Будемо повторяти псалом. Дякую, Боже, що почув мій голос. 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 Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милість навіки. Господь моя сила і пісня, Він став мені порятунком. Дякую, Боже, що почув мій голос. У праведних в наметах їхній голос радості й спасіння. Господня правиця являє силу. Господня правиця піднялася вгору. Господня правиця виявляє силу. Дякую, Боже, що мій голос. Я не помру, я буду жити і розповідати про діла Господні. Господь покарав мене суворо, та на смерть мене не видав. Дякую, Боже, що почув мій голос. Відчиніть мені праведності брами, увійшовши ними, я буду Господа прославляти. Це Господня брама, праведні увійдуть нею. Прославлятиму тебе, бо ти до мене відізвався і став мені порятунком. Дякую, Боже, що почув мій голос. Алілуя, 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 алілуя. Це день, що його сотворив Господь. Радіймо і веселімось у ньому. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Слава Тобі, Господи.
Ісус, як воскрес уранці першого дня тижня, та з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів, пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали і ридали. І оці, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився й в іншому вигляді двом з тих, коли ці йшли, подорожували і йшли до села. І ті, вже пішовши, сповістили іншим, але й і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за їхнє невірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які бачили його воскреслого. І він сказав їм: ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Це є Слово Господнє. Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наші дорогі парафіяни, кохана мамо з нами присутня, наші гості сьогодні, дуже добре, не знаю, чи я вас вже бачив чи ні. Може, снилися колись? Так, перший раз. Дуже добре. Але бачите, нас щораз більше, дякувати Богу, що ми збираємося на молитві, що ми зустрічаємось в такій ситуації, де хочемо разом бути одної думки перед Богом, тому хай Бог нам благословить в цьому. Кохані любі в Христі, сьогодні Господь Бог дає нам таку можливість, щоб ми могли насправді в своєму житті задуматись над нашою вірою. Сьогодні читаємо 16 розділ Євангеліста Марка, і він описує, що Ісус дуже багато разів об'являвся людям після Воскресіння. Очевидно, в нього було вже інше відновлене тіло. По-другому, ми навіть так можемо собі сказати, не раз людину не бачимо багато років, потім зустрінемось і думаємо, чи це він, чи не він, людина міняється. Скажімо, ну я неодноразово теж десь там в житті думав, що це хтось знайомий, десь там кричу: "Вуйко, оберніться", він обертається, а це чужий дядько. А здавалося, що я його знаю. І то так, це людина, яка, скажімо, тільки живе на світі, проходять роки, але Ісус, який воскрес, мав відновлене тіло, не всі його впізнавали.
Але він докоряв їм, чому ви не вірите? І сьогодні дуже багато говориться про Бога, але правда є така, що не тільки суть в тих людях, які розповідають, але важливість є, чи ми в це повіримо, чи ми це приймемо. Бо слово, щоб було життєдайне, воно мусить мати дві особи. Одна людина говорить, друга приймає, слухаючи, і допіру це слово починає жити. З простих життєвих справ можемо собі сказати, сусідка йде до кооперації, до магазину, каже, о, там привезли помідори, огірки, хліб. Якщо ми не повіримо, ми не підемо. Повіримо, підемо і купимо, бо справді є. І це слово, воно стає життєвим тоді, коли насправді можна сказати, що воно працює, коли є прийняте. Працює тоді, коли є виголошене, коли є сказане, але коли теж приймається серцем, не тільки вухами. І сьогодні ми теж хочемо просити Бога, щоб наші слова, такі звичайні людські, слова молитви, теж вознеслися до Бога, бо молимося за наших померлих, тут на цвинтарі збираючись, але теж хочемо самі повірити в нашу молитву, хочемо самі Богові сказати, нехай буде Твоя воля, що нам залежить на цих людях, наші родичі, близькі, знайомі, друзі, хтось з села. Ми за них молимось, тому що бажаємо їм миру цього вічного, бажаємо їм неба. І сьогодні тому ця молитва має сенс, бо ми з любові це робимо. Для того просимо Бога, щоб Слово Боже, яке ми завжди чуємо, чи в храмі, чи коли молимось, чи самі читаємо Біблію, щоб це почуте Слово завжди стало тілом в нашому житті, тобто оселилось і дало плоди життєдайні. Просимо про це в нашій молитві, щоб наша зустріч з Богом ніколи не була марна, але завжди провадила нас до спасіння. Амінь.